Вітаю! В цьому відео поговоримо про обчислення ступенів окиснення елементів у сполуках. В простих речовинах ступінь окиснення завжди дорівнює нулю, тому якщо елемент сам, ставимо 0. Атоми флуора у складних речовинах завжди одновалентні і ступінь окиснення дорівнює мінус одиниці. Тому, яка б не була речовина, будь ласка, запам'ятайте, у флуора ступінь окиснення мінус 1. Атоми ж оксигену в переважній більшості сполук мають ступінь окиснення мінус 2. Тому побачили оксиген в речовині, поставили зразу мінус 2. Але слід пам'ятати, що у сполуці з флуором головний флуор, він має ступінь окиснення мінус 1. Саме тому ступінь окиснення оксигену дорівнює плюс 2. В пероксидних речовинах H2O2 гідроген-пероксид, натрій 2О2 пероксиди, ступінь окиснення оксигену буде дорівнювати мінус одиниця. Саме ось ці виключення із правил, будь ласка, запам'ятайте обов'язково і застосовуйте. Атоми гідрогену в переважній більшості речовин мають ступінь окиснення плюс одиниця. Тому побачили гідроген в сполуках, ставимо плюс 1. Але так само, як для оксигену, є виключення із даного правила. В сполуках з металічними елементами гідроген має ступінь окиснення мінус одиниця. Розглянемо такі речовини: кальцій H2, натрій H, алюміній H3. Кальцій, натрій, алюміній – це металічні елементи. З металічними елементами в бінарних сполуках у гідрогена ступінь окиснення мінус 1. Атоми металічних елементів завжди мають позитивні ступені окиснення. Чисельно ступінь окиснення буде дорівнювати валентності елемента в даній сполуці. Сполуки, які написані на екрані, натрій сульфат, магній гідроксид і барій нітрат, натрій одновалентний, магній і барій двохвалентні. Тому у натрія ступінь окиснення плюс 1, у магнія і барія плюс 2. І саме тому в бінарних сполуках металічних елементів з гідрогеном атоми металічних елементів позитивні, відповідно плюс 2, плюс 1 і алюмінія плюс 3, а от гідроген має негативні ступені окиснення мінус 1. Сума ступеней окиснення всіх атомів у сполуці має дорівнювати нулю. Саме тому в кожній речовині є атоми елементів, що мають як позитивні, так і негативні ступені окиснення. Перша речовина – барій сульфід. Барій металічний, двохвалентний, тому його ступінь окиснення плюс 2.
Один атом барію, тому позитивних плюс 2, негативних має бути мінус 2. Один атом сульфуру, саме тому мінус 2 поділити на один атом, у сульфуру ступінь окиснення мінус 2. Сполука P2O5. Починаємо з оксигена. У оксигена мінус 2 множимо на 5 атомів оксигену, загальний заряд негативний мінус 10. Значить, на 2 атоми фосфора плюс 10. Ділимо ці плюс 10 на 2, вверх піднімаємося, ділимо, плюс 10 поділити на 2, у фосфора ступінь окиснення плюс 5. Сполука NH3, амоніак. Відповідно, починаємо з атомів гідрогену. У гідрогену ставимо плюс одиниця. Три атоми гідрогену, тому загальних позитивних зарядів буде плюс 3, негативних має бути мінус 3. Один атом нітрогену, мінус 3 ділимо на один атом, отримуємо у нітрогену ступінь окиснення мінус 3. Натрій гідроксид, натрій OH, тут можна навіть не рахувати, стандартні правила. У оксигена мінус 2, у гідрогена ступінь окиснення плюс 1, натрій металічний, тому позитивний, завжди одновалентний, тому його ступінь окиснення плюс 1, іншим бути навіть не може. Розглянемо сполуки з трьох елементів, наприклад, речовина H2SO4. Тільки оксиген в таких речовинах буде мати негативний ступінь окиснення. Відповідно, ставимо мінус 2. Гідроген і сульфур, тобто перший і другий, мають позитивні ступені окиснення. Рахуємо негативний заряд. Для цього мінус 2 ступінь окиснення оксигену множимо на 4 і отримаємо, що негативних зарядів має бути мінус 8, позитивних, відповідно, плюс 8. Гідроген, ми знаємо, в речовинах має ступінь окиснення плюс 1, два таких атоми, тому плюс 2. Приходиться на гідроген, плюс 6 на сульфур. Один атом сульфура, його ступінь окиснення плюс 6. Барій карбонат. Оксиген негативний, його ступінь окиснення дорівнює мінус 2.
2,
Відповідно, негативних зарядів мінус 6, барій двохвалентний позитивний плюс 2, у карбона буде плюс 4.
магній,
Нітрат. Сполука магній-нітрат має формулу магній НО3 двічі. Порахуємо кількості атомів всіх елементів в цій речовині. Магній 1 атом, нітрогену 2, оксигенів 6. Тому ось це буде впливати на обчислення ступеню окиснення. Знову тільки оксиген негативний. Ставимо над оксигеном ступінь окиснення мінус 2. 6 атомів оксигену, тому негативних зарядів мінус 12. Магній з нітрогеном позитивні.
Магній, ми знаємо, має ступінь окиснення позитивний, оскільки він металічний, і магній двохвалентний, тому його ступінь окиснення буде плюс 2. Один атом магнію, значить, із 12 позитивних зарядів, потрібних нам, плюс 2 у магнія, плюс 10 у нітрогена, але нітрогенів 2 атоми, тому маємо плюс 10 поділити на 2 атоми нітрогену і отримаємо, що у нітрогена ступінь окиснення плюс 5. Все витираємо підготовчий наш матеріал, ось, і отакий результат у нас повинен бути. Ще одна речовина – ферум 3 сульфат, ферум 2 СО4 тричі. Порахуємо кількості атомів кожного елемента. 2 атома ферума, 3 атома сульфура, 12 атомів оксигену. В цій сполуці ферум трьохвалентний, тому його ступінь окиснення буде дорівнювати плюс 3. Сульфур і оксиген рахуємо окремо. Тільки оксиген в таких речовинах негативний. Його ступінь окиснення мінус 2, множимо на 12, отримаємо негативних зарядів мінус 24. У ферума із сульфуром разом має бути плюс 24. Рахуємо позитивні заряди атомів феруму. Для цього плюс 3 множимо на 2 атоми і отримаємо, що позитивних зарядів у ферума буде плюс 6. 18 плюс 18 залишається на атоми сульфуру. Чому плюс 18? Тому що позитивних всього плюс 24. Плюс 6 і плюс 18 буде плюс 24. Атомів сульфуру 3 в цій речовині, тому маємо 18 розділити на 3 і отримаємо ступінь окиснення сульфуру плюс 6. Ось так. Все досить просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.